Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами малювати квантовий портал. Для початку ми пишемо слова за 2 хвилини для активації нейронного контуру. Далі ми з вами будемо приступати до малюнку. Отже, спочатку ми собі оберемо фігуру, якою ми будемо малювати квантовий портал. Це може бути трикутник, це може бути квадрат, це може бути коло. Нагадую, що трикутник – це є активність, тому, мабуть, я буду малювати його трикутником, щоб в мене мій портал спрацював дуже-дуже швидко. Так як в мене настали нові періоди у житті, і я хочу, щоб моє життя швидко змінилося у кращу сторону. Далі ми набираємо колами ті ресурси, в яких ми хочемо зробити наш квантовий стрибок. Прибуток, стосунки. Усі кола ми нейрографуємо, вносячи свої сенси, як саме мають проявлятися ці ресурси, які емоції ми маємо відчувати, коли ми їх отримаємо. Дуже важливо в нейрографіці, щоб ви розуміли, що саме ви хочете отримати, чітко зрозуміти, а не просто говорити «я хочу щось», але що конкретно, я не знаю. Я хочу запустити свої курси успішні, щоб вони в мене розвивалися, щоб до мене прийшло багато людей навчатися. Мої курси, розвиток. Так, постійний розвиток, без зупинки. Розвиток повинен бути завжди. І далі ми вносимо усі сенси цього, як ми хочемо, щоб відбувся наш розвиток, наші дії. Ми вносимо нейролінії. Кожна нейролінія – це наша думка, яка веде до реалізації. Все акуратно ми скругляємо. Є всі перетини, тому що це є наша суперечність думок. А ми хочемо, щоб в нас все йшло легко і гармонійно.
А тепер ми малюємо фігуру себе, які ви є зараз. Це є фігура «Я тепер». Нейрографуємо її, розуміючи, що ви готові до цього руху вперед, ви готові до цього квантового стрибка. Пам'ятайте, що будь-які зміни, вони потребують руйнації старих патернів, старих думок, старих установок для того, щоб побудувати щось нове. І малюю фігуру себе, якою я буду, коли я перейду через свій квантовий портал. Так, тут же фігура велика, вона має вмістити більше всього. Тому що всі ці ресурси, які ми внесли в наш портал, які ми хочемо збільшити, вони мають також збільшити і нас. Які ви станете? Відчуйте, наскільки ви станете щасливими, наскільки ви станете задоволеними. Що зміниться у вашому житті, якщо ви отримаєте ось тут бажані ваші ресурси, які здійсняться? А тепер ми з вами робимо швидкий перехід. Ми проходимо через наш портал. Є, ми перейшли, ми в новому вже я, ми в новому просторі. І тепер весь цей шлях ми нейрографуємо, щоб в нас все відбулося найкращим для нас чином. А щоб для нас відбулося це все найкращим чином, ми випускаємо нейролінії від нашого порталу у соціум. Ми показуємо, що нам потрібна що? Підтримка, допомога, легкість. Ніколи не забувайте собі оцю легкість намалювати. Проведіть нейролінії легкості переходу через свій портал. Легко ви отримуєте усі ваші бажані ресурси, легко ви отримуєте цей перехід на новий рівень розвитку. Можливо, десь в полі ви побачите якісь ресурси, ви їх також вносите. Тому що будь-який ресурс – це може бути або люди, або ситуації, або думки, або розуміння. Ми все скругляємо.
Щоб у нас всі лінії, всі перетини були гладенькі, щоб все для нас було комфортно. Ось якийсь гарний ресурс вимальовується. Нехай це буде якийсь сюрприз. Сюрприз, який допоможе мені у проходженні через мій квантовий портал. І він буде мене підтримувати і дивувати. Тепер залишу вас трішки помовчу, а ви домалюєте свій малюнок з нейролініями, скругленнями, так, щоб вам було комфортно. Кожен вносить свій малюнок, свої сенси, своє розуміння. Тому що ми всі є унікальні. І оцю унікальність ви вносите в свої малюнки. А тепер ми будемо вносити колір. Колір – це енергетичні потоки, які ми вносимо в наш малюнок. Пам'ятаємо, що колір нам потрібно вносити потоково або зберігаючи правила нейрографіки, не менше 2-3 діляночок одним кольором, щоб в нас не вийшло просто мозаїка. Ми маємо об'єднати всі роз'єднані частинки на малюнку, щоб утворити новий візерунок і показати нашому мозку, що все-таки є новий шлях, якому можна йти. Тому, знову ж таки, залишаю вас з вашою творчістю, з вашими думками. Не забуваємо відслідковувати свої емоційні стани, фізичні стани, що відбувається з вами, які думки приходять. Все це дуже важливо у нейрографіці. Адже нейрографіка в нас не про красивий малюнок лише, а про роботу зі своєю підсвідомістю, свідомістю, своїми думками, тілом та емоціями.
А тепер ми вносимо лінії поля. Лінії поля я рекомендую відобразити ось цей наш квантовий рух через портал, підтримати його. Не забуваємо, що нам лінії поля також треба скруглити з усіма лініями, які перетинають саме ці лінії поля. І фігура фіксації. Фігура фіксації, ви вибираєте те, що вам на даний момент найбільше подобається вашому малюнку. Я хочу зафіксувати саме оцей портал, через який я буду рухатися зараз. Не забуваємо все скруглити, знову написати 20 слів за 2 хвилини і подивитися, наскільки трансформувалася ваша тема, скільки ви розуміння отримали, які інсайти, які відчуття після малюнку. Не забуваємо повісити малюнок десь на видному місці і спостерігати за змінами, які будуть в вашому житті. Але не забуваємо, ми не сидимо, не чекаємо, ми починаємо діяти.